Натяжка дроту на рамці. За допомогою пристрою хвиля має два ролика. Коли дріт проходить крізь ролики, він утворюється хвилька. На звук перевіряю, що треба натягнути, то новенька рамка, тільки що пропхав дріт. На новенькій рамці я дуже сильно так не натягую. Це всі не проробляю хвилькою. Суто так частково. Бо рамки часто використовую повторно. Просто так, так воно виглядає. Для повторного використання тут не натягну, тут натягну, але вже гарний звук. Так, відносно цього, як я навощую. Так. До речі, якщо вам цікаво, що, що я навощую в вересні, то, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити. А ті, що здогадалися, то напишіть в коментарях ваш здогад. Так, ставлю вощинку так, щоб дротики в рамці були тут зверху і тут. Донизу буквально там пів сантиметра, вощинка не доходить. Догори зазори більші. Так, отут, так. Наступна вощинка. Так, рамочку теж ставлю дротиком догори. Отут з цієї сторони і з цієї. Зараз трошки рамочку. Так, ставлю вощину. Треба трошки вирівняти. Так. Так, для навощування використовую блок живлення від ноутбука. Даний блок він має дев'ятнадцять і п'ять вольта, три і три ампери. Орієнтовно це десь, здається, шістдесят п'ять ватт. Дріт на рамці нержавійка. Відповідно, якщо ви берете не кольоровий метал, тобто звичайне желізо, нагріватися буде гірше. Треба більш потужніший блок. Цей справляється, але з трудом. Так, запхав в розетку. На виході вивів два дроти, один плюс, другий мінус. Прикладаємо до контактів. Орієнтовно чекаємо тридцять, ну, рахую до тридцяти, то десь п'ятнадцять секунд.
Якщо ви думаєте, що я готуюся до наступного сезону, то ви помиляєтесь. Ці рамки я ще буду зараз використовувати у вересні. Так. Вон, навощив результат. Як воно швидесенько і який результат у нас. Все гарно, по краях і швидко. Ось старенька рамка тут. Зараз подивимося, як старенька. А тут теж дріт нержавійку використовую. Він дуже класно нагрівається. Хоча дехто навпаки каже, що чорний краще. Для мене нержавійка супер. Стараюся брати таку, яка не тягнеться. Так. Ось рамочка з нержавійки. Все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Все, нехай всім щастить.